Це майже неймовірно, що дорога ікра в нашій країні навіть дорожча, ніж у Литві, а литовська ікра дешевша за деякі фрукти й овочі. Місцеві жителі вже легко включили її до свого щоденного раціону. Наразі імпортна литовська ікра може легко потрапити на наш ринок. Коли спробував її вперше, одразу закохався в цей унікальний, солодкий, свіжий смак. Найкраще те, що тепер кожен може насолодитися цим закордонним делікатесом за доступною ціною. Ця чорна ікра, вироблена в Литві, вважається варіантом з високим співвідношенням ціни та якості. Відібрана ікра екологічного осетра віком щонайменше 9 років, готова всього за кілька хвилин і проходить ретельні традиційні 12 етапів обробки, щоб максимально зберегти свіжість сировини. Багата на БГС, ЕПО та інші цінні поживні речовини, її харчова цінність може дорівнювати 10 кілограмам свинини. Інгредієнти надзвичайно прості та чисті, містять лише ікру осетра та натуральну морську сіль. Завдяки зручній упаковці вся родина може легко відчути чарівність однієї з трьох найкращих страв світу. На відміну від традиційно солоної ікри, ця чорна ікра славиться своїм свіжим і солодким смаком. Маленькі, але повні кульки ніжно лопаються в роті, вивільняючи унікальний морський смак, що розквітає між губами та зубами. Ідеальний на будь-яку нагоду, чи то їсти його окремо заради первісного свіжого смаку, чи з хлібом, щоб покращити сніданок, або додавати до суші та салатів для посилення смаку. Без потреби подорожувати родина легко може насолоджуватися ікрою. Кожна банка надсилається безпосередньо з литовської фабрики. Ціна, яка колись була порівнянна з розкішшю, стала тепер більш доступною. Скористайтеся обмеженою в часі пропозицією. Замовте зараз, щоб ви та ваша родина могли скуштувати цей глибоководний ексклюзивний делікатес і розпочати кулінарний досвід, що перевершує звичайні.